Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по ось цьому ексклюзиву. Opel Zafira в топ-комплектації COSMO. Чому COSMO? Тому що такий панорамний дах і шкіряний салон, справжній шкіряний салон. Отже, друзі, ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон під відкритим небом. Дуже-дуже багато автомобілів цікавих. І ось тут рядом знаходиться МРЕО, сервісний центр ем ве ес. Тому, хто шукає хороший автомобіль, приїжджайте до нас, швидко допоможемо вибрати, зареєструвати і так далі. Тепер конкретно по цій красотці. Привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат на червоних транзитних номерах. Зараз детально розкажу все про автомобіль, по лакофарбовому покриттю, по технічно, салон, комплектація, історія обслуговування, все покажу, розкажу. Красивий сірий з голубим відтінком таким колір. Вечором він сірий, коли пасмурна погода, такий світло-сірий. І коли сонячна погода, то такий синювато-голубуватий відтінок. Дуже класно виглядає. Повністю комплектований. Нюансів ні по кузову, ні по салону немає. Гляньте на стан кузова. Тонування є з задніх, заднього скла. На оригінальних дисках. Заведений автомобіль. Ще не прогрівся, до речі, не дуже рівно і тихо працює. По комплектації, бачите, є противотуманки, є омивачі фари, є ксенон, така лінзована оптика, дуже хороше світло. Це рестайлінгова модель. Інший бампер, інші дзеркала, всередині є зміни. дві тисячі десятий рік. Чистий дві тисячі десятий рік, техпаспорт у вас буде десятого року автомобіль.
Так, тепер товщиноміром пройду, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. сімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто дев'ять, сто вісім, дев'яносто один, сто вісім, дев'яносто один, сто дванадцять, сто одинадцять, сто тринадцять. Больні місця зразу показую. Ну, слабі, особливо у Опелів, у Зафір. Ось тут дуже багато сколів іде. Завжди. Бувають і рижики якісь з'являються. А все із-за того, що автомобіль їздить по автобанам, сколи, ржавчина і так далі. Або дуже великі пробіги. У цього автомобіля малий пробіг, і я вам пізніше покажу. Тому і капот тут як новий. сто дев'ять, вісімдесят вісім, сто сімнадцять, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, сто шість, сто тридцять п'ять, сімдесят сім, дев'яносто п'ять, сімдесят один. Буває, тут ідуть якісь здуття фарби. Ну, тут все дуже добре. сімдесят два. І ще тому, що це вже рестайлінгова модель, і тут краще лакофарбове покриття, ніж там до дві тисячі дев'ятого року. Тому не фарбований автомобіль, жодна деталь. Тепер зразу ж по історії. До речі, все скло рідне. По історії зразу покажу вам. По комплектації дивіться, є компресор, є балон, це все є. Є коврик, сім місць. І ось гляньте, яка панорама. Шторки працюють, закривають, як у літака, гляньте. Дуже класно, цікаво. Ці функції всі оцінить ваша сім'я, діти, дружина.
І так далі. Тепер по історії. Є дійсний техогляд, тюф, кюс, там, декара, по-різному вони в Німеччині називаються, в залежності, де він де робить. Значить, що тут? Дивіться, дев'ятий місяць, двадцять третій рік, був зафіксований пробіг сто сімдесят одна тисяча. По базам європейським теж пробивається, і цей пробіг теж перевіряється. Далі. Є сервісна книга. В цій сервісній книгі теж дуже багато відміток різних. Вон, перша реєстрація була третій місяць, навіть тридцятий, в общем, четвертий місяць, десятий рік. Ось записи. дев'ятнадцятий рік, сто п'ять тисяч. Потім одинадцятий місяць, в общем, двадцять третій рік, сто шістдесят тисяч. На початок, можна сказати. Ось німецький бриф. Власником був Крамер Маркл. Є фаркоп, стан бампера заднього, потім пластик і ось ці, ця металічна накладка. Гляньте, і царапин немає нічого. Ця заглушка теж є. Так, тепер йдемо подивимось стан салону, комплектацію, ну і далі двигун, карти з шкіряними вставками. Е, ще слабі місця у Опелів, отут ось низ, бувають там рижики, буває там здуття фарби. Тут все нормально. Ось стан салону. Він як новий, тут і зносу нема ніякого. Тут царапини часто є, тут все добре. Це салон-трансформер. Зараз покажу, як він працює. Можна ось так зробити. Потім можна піддвинути цей диван до самого туди упору. Спинки регулюються по нахилу. І два повноцінних місця. Дорослі теж там дуже добре себе почувають. Повноцінний сімейний мінівен. Ось такий салон-трансформер. Гляньте, скільки бардачків.
Йдемо далі. Карта права передня дверка. Салон шкіряний і, і незвичайний, а-ля Рекаро, такі ковши крісла. Зручно, з підтримкою боковою. Є підлокітник. Ну і так як це рестайлінгова модель, то чорна центральна е, панель. Тут у нас клімат-контроль. Ось стан салону. Щосів, царапин по салону немає. Резинки, пластик. Все добре. Водійська сторона. Всі чотири склопідйомника. Крісло водійське стан. Датчики світла, датчики дощу є. Так, заглушив. Зараз перевіримо. Ще раз заведемо. Всі лампочки загорілись. Заводимо. сто сімдесят шість пробіга зараз. Ніяких помилок нема, показує, що не пристебнутий, на ручнику. Ну і світло включене. Мультируль. Так, йдемо подивимось, як працює наш двигун.
Ось робота двигуна, друзі. Це у нас один і шість M P I бензиновий двигун. Дехто може сказати, що це слабий двигун для такої машини. Але, друзі, це новіший двигун, рестайлінгова модель. Тому тут вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. І повірте, цього достатньо. Ну, звичайно, якщо там порівнювати з один і вісім, сто сорок кінських сил, слабіший, але він економічніший на пів літра, десь менше їсть. І, ну, і за, за рахунок комплектації, то доволі комфортна машина. По місту більш ніж достатньо цього, і по трасі теж впевнено ця, цей автомобіль себе відчуває. Що стосується розходу, то, е, значить, траса п'ять і дев'ять шість літрів, змішаний цикл сім і один сім з половиною літрів, і місто десь дев'ять і два дев'ять з половиною літрів. Навіть десять літрів немає для такої великої машини. Ось розхід палива. Ну, тут ви нічого не побачите, звичайно, тому що тут все добре, картерних газів нема. Тут он видно, як крутяться розпредвали, тут теж нічого ви не побачите. Ну, так, відкриваю, просто відкриваю. Ось робота двигуна. Що по вихлопу? Ну, по вихлопу, звичайно, все нормально. Масло він не бере. Пробіг, це малий пробіг для такого року, для цього двигуна. Вон видно тільки, що конденсат капає. Це нормально. Резина літня ер шістнадцять в дуже-дуже класному стані. В общем, їздить і їздить, не треба там нічого міняти зараз, якраз в сезон. Нові тормозні диски і колодки двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ціна такого автомобіля, зараз покажу, вісім шістсот. І це хороша ціна для такої комплектації, так, для рестайлінгової моделі і в такому стані автомобіля. Тому, друзі, хто шукає Opel Zafira в класній комплектації, в максимальній, бензиновий, щоб поставити, наприклад, газ, або часто приїжджають з регіонів до нас, запитують, нас там з дизелями тяжко обслуговувати, то хочемо бензин. Ось ідеальний варіант. Кому потрібна Opel Zafira Теж в топ-комплектації дизельна. Будь ласка, у нас ось є в топ-комплектації дизельна Zafira з двигуном один і сім. Тому є що вибрати. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Дуже-дуже хороший варіант. Якщо ви з регіона, процедура слідуюча. Півтори години ми зробимо документи, договори, акти, все це зробимо, проведемо по базі МРЕО. І зразу можете їхати до себе в регіон, отримувати в своєму МРЕО номера і техпаспорт. Якщо тут у нас будете реєструвати в Києві, то будуть київські номера. На цьому закінчую перегляд, друзі. До зустрічі!